Естонія та Фінляндія межують із Росією і входять до Європейського Союзу, який заборонив авіаперевезення з Росії після її вторгнення в Україну. Однак як довго росіяни ще зможуть добиратися до Естонії та Фінляндії суходолом, невідомо. Російські компанії пропонують автомобільні поїздки з Петербурга до столиці Фінляндії Гельсінкі, між містами приблизно 300 кілометрів.
Oma näkemykseni on se, että kyllä pitää rajoittaa, ei ole oikein, että samaan aikaan kun Venäjä käy hyökkäyssotaa Euroopassa, venäläiset turistit voivat vapaasti liikkua.
На мій погляд, так. Видача віз росіянам має бути обмежена. Неправильно, що тоді, коли Росія веде агресивну війну в Європі, російські туристи можуть вільно подорожувати.
Mutta tämä on monimutkainen kysymys.
Але це складне питання.
Kyse ei ole vain siitä, että mitä viisumeita Suomi myöntää, vaan kun olemme Schengen-aluetta ja tämä on myös Schengen-viisumikysymys.
Справа не лише в тому, які візи видає Фінляндія. Оскільки ми входимо до Шенгенської зони, це також питання шенгенських віз.
Tästä pitää keskustella yhdessä eurooppalaisten valtioiden kanssa EU-tasolla ja etsiä yhteisiä ratkaisuja.
Ми маємо обговорити це разом з іншими європейськими країнами на рівні ЄС та разом знайти рішення.
Se olisi ainoa tehokas keino.
Серед 26 країн Шенгенської зони 22 держави Євросоюзу, а також Ісландія, Норвегія, Швейцарія та Ліхтенштейн. Заборонити видавати візи можна лише за згодою всіх країн-учасниць Шенгенської угоди. Поки що рішення на європейському рівні немає, заявили у МЗС Німеччини.
Es ist so, dass
У рамках рішення Ради з міжнародних відносин від 25 лютого прийнято рішення на рівні ЄС про часткове скасування угоди про полегшення режиму.
im Rahmen der Beschlüsse des Rats für Auswärtige Angelegenheiten vom 25.
Це особливо стосується скасування безвізового в'їзду для власників дипломатичних паспортів і скасування полегшень для членів парламенту та уряду.
Februar die Entscheidung gibt, Ebene das Visum für Leichtathletik in der EU Russland teilweise auszusetzen.
Що стосується видачі віз, то скасування видачі шенгенських віз може бути введене лише на підставі консенсусу між усіма країнами Шенгенської угоди, а зараз такого рішення немає.
Das betrifft insbesondere die Aussetzung der Visumfreiheit, der visafreien Einreise für Diplomatenpassinhaber und Diplomatenpassinhaberinnen.
9 серпня зупинити видачу туристичних віз росіянам на поїздки до ЄС закликала прем'єрка Естонії Кая Каллас.
Відвідування Європи – привілей, а не право людини. Авіасполучення з Росією закрито. Це означає, що поки країни Шенгенської зони видають візи, тягар несуть сусіди Росії – Фінляндія, Естонія, Латвія – наземні точки в'їзду. Час припиняти туризм з Росії вже зараз.
На початку тижня президент України Володимир Зеленський закликав країни Заходу заборонити в'їзд на свою територію всім громадянам Росії. Він вважає, що заборона має торкнутися, зокрема, тих, хто залишив Росію через незгоду з війною в Україні. Найважливіші санкції – закрити кордони, бо росіяни захоплюють чужу територію. Хай вони живуть у своєму власному світі, поки не змінять свою філософію. У Кремлі вже зазначили, що будь-які спроби ізолювати росіян чи Росію – це, цитата, «процес, який не має перспектив і що ірраціональність мислення тих, хто це пропонує, зашкалює». Європейські ж політики і прості громадяни нагадують Росії, чому це зроблено.
Ukrainan kansalaisia,
Гинуть громадяни України, мирні жителі, жінки і діти в Україні.
naisia, lapsia Ukrainassa ja toisella kädellä sitten Venäjän kansalaiset lomailevat EU:n alueella ja koen, että se on kestämätön tilanne.
А з іншого боку, громадяни Росії відпочивають у ЄС. Я вважаю, що це нестерпна ситуація.
Jos tämä on ihan niin kuin vapaata tämä venäläisten liikehdintä, ketkä tänne pääsee tulemaan, niin ei se jollain tavalla ole oikein, koska se vie pohjan niiltä pakotteilta.
Це неправильно, що росіяни можуть вільно їздити до Фінляндії. Це позбавляє підстав для санкцій, і я думаю, що повинні бути певні обмеження.
Eli kyllä mun mielestä jotain ehkä pitäisi tehdä Jonkunlaisia rajoituksia.
Проти цього рішення виступають деякі бізнесмени, які ведуть бізнес з Росією, і, відповідно, самі туристи з РФ.
Well, I think this is the most absurd
Я вважаю, що це найабсурдніша ідея, яка у них є.
idea which they have, because I mean, what they gain from isolating normal Russian citizen who doesn't have anything to do with the decision, political decisions of the leaders in Russia.
Що вони виграють від ізоляції нормальних російських громадян, які не мають жодного відношення до політичних рішень лідерів Росії?
They are causing problems for the normal Russian citizens, and they are causing huge problem for the local people here and the local population and local business here.
Вони створюють проблеми для нормальних російських громадян. І вони створюють величезну проблему для місцевих жителів і бізнесу тут.
I be very, very sad and because I really like Finland and I like resting here, and this is a wonderful country and nature and lakes, and I will be disappointed.
Мені буде дуже сумно. Я розчарований, тому що я дуже люблю Фінляндію і мені подобається тут відпочивати. Це чудова країна, природа й озера. Я буду розчарований. Туристичні візи громадянам Росії наразі не видають країни Балтії, Данія, Бельгія, Нідерланди, Мальта, Чехія та Словаччина. Латвія ще навесні вирішила не видавати росіянам туристичні візи, але зберігалася можливість отримання довгострокових національних віз для роботи чи з гуманітарних міркувань. На початку серпня Латвія припинила видавати росіянам будь-які візи, єдиний виняток – похорон близьких родичів.
В Латвию приехало порядка 1000 человек.
До Латвії за цей час приїхали близько тисячі росіян.
Это вот как раз вот эти вот гуманитарные визы, которые страна выдавала.
Це саме ці гуманітарні візи, які видавала країна.
И из этой 1000 человек половина — это журналисты и члены их семей.
Із цієї тисячі людей половина – це журналісти та члени їхніх сімей.
Это тоже уже в латвийском МИДе подсчитали.
Це теж вже у латвійському МЗС порахували. Доволі багато журналістів сюди приїхало, Латвія створила певні умови для їхньої роботи.
Достаточно много журналистов сюда приехало. Латвия определенные условия для их работы здесь создала.
І 1000 осіб – це ті, що виїхали незабаром після 24 лютого.
Вот 1000 человек, это вскоре после 24 февраля. Надо понимать, что в Латвии скоро выборы в Сейм, и, конечно же, на этом фоне звучат разные заявления различных политиков.
Треба розуміти, що в Латвії скоро вибори у Сейм, і, звісно, на цьому фоні лунають різні заяви політиків.
Они, конечно же, ориентируются на некоторые настроения в обществе, а в обществе Латвии, конечно же, существует опасение, если не вторжения, то некой угрозы со стороны России.
Вони орієнтуються на настрої у суспільстві, а у латвійському суспільстві є побоювання, якщо не вторгнення, то певної загрози з боку Росії. І, звісно, ці обмеження, які додатково запроваджуються для росіян, у певної частини суспільства підтримку мають.
И, конечно, вот эти вот ограничения, которые дополнительно вводятся для россиян, они у определенной части общества некоторую поддержку имеют.
З іншого боку, Латвія все ж таки допомагає тим, хто тікає від переслідувань.
С другой стороны, Латвия все-таки помогает тем, кто убегает от некоего преследования.
І я знаю декілька випадків, коли країна видавала статус біженця тим, хто побоюється або кого вже переслідують, відкрили кримінальні справи в Росії.
И я знаю несколько случаев, когда страна выдавала статус беженца тем, кто либо опасается, ну, либо кого уже преследуют, на кого завели уголовные дела в России.
Тому тут ситуація двояка.
Поэтому здесь ситуация двоякая. И, конечно же, как в любом демократическом обществе, в любой демократической стране, есть разные взгляды на эту ситуацию.
І як у будь-якому демократичному суспільстві, у демократичній країні тут є різні погляди на цю ситуацію. Міністри закордонних справ країн ЄС обговорять питання щодо віз для росіян на неформальній зустрічі 31 серпня.